О, все, від'єднали. Тут нічого не порвали. Тут нічого не порвали. Але от роз'ємчик від'єднали. Тепер ми можемо зробити. Візьмемо пилосос. Пилосмога візьмемо. Може, і без пилосмога в нас вдасться. І тепер супер! Король нашого виступу. Спринцовка! Дивимося, щоб в ній не було води. Води нема? Води нема. От що буває, коли економиш свої сили, лінуєшся і не прибираєш. Що буде відбуватися далі? Ми, звісно, не купили термоінтерфейс попередньо, того ми будемо відкручувати по-живому. І саме цікаве, що в нас тут завтра мені він потрібен, цей ноутбук. Такі самі гвинтики, тобто вони ідеально сюди підходять. І тут теж. Тут може руками. А ні, так не зірвеш. Відкрутив тут. Махонький такий. Мацьопка! О, тут вони пронумеровані. Цікаво, чому б це. Але вони все одно однакові, не дивлячись на те, що вони пронумеровані. Я їх відкручую не по номерах. Тоді чому я їх так відкручую? Так, три тут відкрутив. Кручуємо тут. О, а ці вже довгенькі. І їх тут усього лишенько Два. Так, і от вся наша супер-мега потужна система. Пробуємо до трубки. Ага, ось. Тут ще не вся пилючка вичистилась. Вичищаємо. Ну що, термопаста ще жива, нормально. Так. Ось радіатор. Так, поки що складаємо так, як воно є. Піднімаємо тут. Ой, так, мало не відірвав. Ага. Все, я зрозумів. Тобто ця штука, вона ось така. Ось цього наш суперкристал. Обережно складаємо назад. Я бачу, поки що перемазувати не буду, тому що немає чим. Я, скажімо так, наш вентилятор, він живе окремим життям. Тут, блін, якраз на термопасту налипло. Так, ну, хто скаже, що по термопасті? Ну, якась термопаста. Так, а її не видно тут. То не їдемо на термопасту. Ось так це все виглядає. Термопаста ще жива. Складаємо назад. Золотые руки. Ось тут ми ще не прикрутили. Так, почнемо з більш відповідального, з радіатора. Пробуємо по цифрах. Оп. Ага. Тут далі нічого цікавого не буде, тому я не думаю, що тут є сенс щось знімати.